Католики та протестанти усього світу сьогодні за григоріанським календарем святкують Різдво Христове. За біблійними переказами, цієї дивовижної ночі Діва Марія народила Ісуса Христа, Спасителя світу, Сина Божого. Звістку про його народження пастухам принесли ангели. Згодом віддати шану новонародженому Спасителю прийшли волхви-мудреці зі Сходу, які про появу Месії знали з легенд. Дорогу до міста їм вказала яскрава зірка.
Народився нам Господь, народився в Вифлеємі. А Вифлеєм – це для нас завжди буде символ великої любові. Чи може бути більша любов, чим ця, коли Господь сам прийшов, став людиною ради кожного з нас?
Різдву передує сорокаденний піст, останній вечір якого католики називають відділією. Тоді готують дванадцять пісних страв, а в помешканнях розсипають сіно. Після вечері люди йдуть на нічну службу до храму. Коли повертаються, співають колядки.
А потім, звичайно, на другий день Різдва йдемо, святкуємо вже повним ходом, співаємо колядки, співаємо щедрівки, чи польські, чи українські. Ходимо і, звичайно, мусимо відвідати таки наших близьких, хресну маму, хресного батька, найближчих, особливо тих людей самітніх.
Не забувають різдвяні традиції і житомиряни. Кажуть, святкують родинами, готуючи спеціальні страви, співають святкові пісні.
Традиции в нашей семье остались до сих пор, как и две тысячи лет назад. Мы, мы проводим, поем колядки, делаем пастерки, наряжаем елки, празднуем, празднуем полное рождение Иисуса Христа, Бога нашего.
Разом з родиною ми обов'язково святкуємо це свято, воно є таким якби головним для нас. Разом ходимо на пастерку, співаємо колядки, також збирається вся родина раненько на Різдво, йдемо до костьолу, потім маємо обід, ділення оплатком.
Збирається вся родина. Маємо четверо дітей. І за великим столом збираємося.
Тарілочку ще одну ставимо обов'язково для подорожнього, що може десь заблукав і мається прийти до нас. А до нас ніхто не прийшов. <laughs>
Чекали, що хтось зайде. Співаємо колядки, беремо гітари, інструменти музичні, співаємо.
Після того.
Вся родина у нас музична.
Як відомо, православні та греко-католики святкують Різдво сьомого січня. Вони користуються юліанським календарем або старим стилем. Назарій Томчук, Антон Заремський, студія Це Т В.